Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Джейк Пол збирається боксувати за титул чемпіона світу. Хамза Шираз про зміни в тренуванні перед боєм з Берлангою. Що? Промоутер Ф'юрі заявив, що є домовленість по трилогії Усик Ф'юрі. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Один із найочікуваніших боїв майбутнього шоу в Ріяді між Реймондом Фордом та Ентоні Какаче зірваний. Турнір відбудеться 16 серпня, але й без того не найзірковіший карт Туркі Аль-Шейха тепер втратив свою головну прикрасу. За інформацією The Ring, Какаче отримав травму спини, через що бій довелося скасувати. Наразі промоутери намагаються знайти Форду нового опонента, щоб зберегти його в карді. Ірландець Какаче в травні 2023 року сенсаційно відібрав титул IBF у Джо Кордіни, але невдовзі відмовився від пояса, не бажаючи проводити обов'язковий захист проти мексиканця Едуардо Нуньєса. Натомість він записав на свій рахунок дві гучні перемоги над екс-чемпіонами Джошем Ворінгтоном та Лі Вудом, хоча на кону стояв лише незначний пояс IBO. Американець Форд виборов вакантний титул WBA у вазі нижче у березні 2023 року, вирвавши перемогу нокаутом у Отабека Халматова, хоча до того програвав на суддівських картках. У першому захисті мало не поступився Ніку Болу, бій виявився вкрай спірним. У рамках другої напівлегкої ваги Форд вже встиг впевнено перемогти таких бійців, як Орландо Гонсалеса та Томаса Маттіса. Але саме поєдинок із Какаче обіцяв стати його справжньою перевіркою. Тепер глядачі залишаються без цього зіткнення, що інтригує. Джейк Пол прийшов у професійний бокс як шоумен і провокатор, і, треба визнати, добре справляється зі своєю роллю. Він з самого початку говорив, що хоче розкрити весь бруд і абсурд, що панують у цьому виді спорту, і ось тепер черговий шедевр. Після перемоги над Хуліо Сезаром Чавесом молодшим Пол потрапив до топ-15 рейтингу WBA. Це вже не просто виклик системі, це справжній пранк, гідний його ютуб-кар'єри. А може стати ще голосніше. Як заявив Накіс Абідарян, керівник промоутерської компанії MVP, з якою працює Джейк, бій за чемпіонський титул є цілком реальним і може відбутися вже найближчим часом. В інтерв'ю Аріелю Хелвані він повідомив, що Пол планує повернутися до рингу до кінця цього року. Однозначно, листопад чи грудень, він хоче битися за пояс, і що швидше, то краще. Найбільше він хоче битися З чемпіоном WBC Баду Джеком. Думаю, буде складно, адже Джеку замовили обов'язковий захист із бійцем, якого він нещодавно переміг, Ноель Гевар. Через це не знаю, чи можна провести титульний бій до кінця року. Подивимося. Колишній чемпіон світу Кіт Турман так і не дочекався поєдинку з Тімом Дзю, тому вирішив націлитись на іншого гучного суперника Джарона Енніса. У свіжому інтерв'ю каналу Mill City Boxing Турман у своєму стилі пройшовся по колегах за вагою, висміюючи їх і натякаючи на відсутність справжніх зіркових боїв. Він дав зрозуміти, що, як і раніше, розраховує на пропозицію від когось справді серйозного, адже, за його словами, він заслуговує на гучне повернення. А потім він згадує, що Енніс нещодавно перейшов у 69,9. Хезе, що з ними не так. Самі скажіть, чому чувак не має нормальних боїв. Він знає, що Турман не має неяскравих боїв. Коротше, давайте його мені. Подумаєш, побив Станьоніса, це на кшталт твоє круте досягнення. Та цей плоскостоп просто стояв напроти і чекав, коли прилетить. Непереможений британець другої середньої ваги Хамза Шираз поділився деталями підготовки до свого наступного поєдинку проти американця Едгара Берланги. За словами Шираза, у тренувальному таборі відбулися важливі зміни. Він посилив команду новими фахівцями та переглянув підхід до підготовки, наголосивши на витривалості, тактиці та роботі на ближній дистанції. Це почуття спокою, впевненості в тому, що я роблю, і як робота теж. Все це кардинально відрізняється від того, що я робив раніше. Не те, щоб раніше було щось не так, але тепер я відчуваю, що набагато більше підходжу до цієї роботи під керівництвом Енді Лі. Мені не складно зберігати спокій, тому що я зазвичай не надто емоційно залучаюсь до подій, якщо чесно. Я досить врівноважений і знаю, що як тільки перемикач увімкнеться в день бою, він пошкодує за свої слова. Якщо Берланга вважає, що він на рівень вищий за мене, і це його мотивує чи дає йому надію на перемогу в суботу, хай буде так. Зганяння ваги тепер не таке жорстке, і я можу вийти на потрібну вагу за одне тренування. Це дуже приємно. Думаю, саме тому я такий спокійний, розслаблений, бо знаю, що мені не доведеться воювати з вагою, сказав Шираз. Нагадаю, бій пройде 12 липня в Нью-Йорку, США. Тимчасовий чемпіон WBA у суперважкій вазі Фабіо Вордлі висловився про майбутній реванш між абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком та екс-чемпіоном за версією WBA Даніелем Дюбуа.
Мені дуже важко ставити проти Усика. У 9 випадках з 10 я ставлю на британця, завжди хочу бачити перемогу британця, завжди хочу, щоб пояси повернулися на батьківщину. Але з огляду на форму Олександра, те, як він працює, він здається просто непереборним на даний момент. Він ніби виконує якусь місію, яку ніщо не може зупинити чи зірвати. Тому так чи інакше я вважаю, що він завжди знайде потрібний шлях, сказав Ворлі. Нагадаю, що бій за абсолютне чемпіонство між Усиком та Дюбуа пройде 19 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. До речі, володар титулів за версіями WBA, WBO та WBC у суперважкій вазі Олександр Усик продемонстрував, в яких кондиціях він перебуває напередодні реваншу з володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа. На своїй сторінці в Instagram Усик виклав фотографію, на якій фанати можуть оцінити його форму за 10 днів до поєдинку з британцем. Виглядає дуже добре. Тиску не існує, коли ти той, хто його створює, підписав українець. Ну а як вам форма українця? Пишіть у коментарі. Ну і на завершення, відомий британський промоутер Френк Уоррен підтвердив домовленість про проведення третього поєдинку між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком. Про це він розповів у коментарі TalkSport. Домовленість є, ми її досягли, і це все, що я можу вам сказати на даний момент. Тайсон, він був на пенсії рівно до того часу, як повідомив про своє бажання повернутися. Значить, він так відчуває. Подивимося, що з цього вийде. Ф'юрі відчуває бажання знову боксувати проти Усика, але поки що на нас чекає бій з Дюбуа. Я вірю, що Даніель переможе, розповів Ворен. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.